Сьогодні маємо похід із чесним древом чесного животворящого Хреста Господнього, і тому сьогодні читається Євангеліє про хрест. Ті часи, коли говорили про хрест, це була ганьба, тому що це було знаряддя розп'яття. Це було знаряддя самої ганебної смерти і по своїм вигляді, і по своїй суті. Людину роздягали до гола, били по дорозі, вона стікала кров'ю, була сплошна рана, і потім причіпали до хреста, кого прив'язували, кого прибивали. І людина, висячи на хресті, руки в сторони, вона просто задихалася від самої ваги тіла, коли за руки взяти так в сторони, воно підтягає, людина не може вдихнути. І тоді під ногами прибивали таку підставку, щоб можна було стати ногою, але так в натяжку. І людина так ставала на ту підставку, щоб вдихнути, і потім далі мучилася так. І декому підставку робили не рівно, щоб добре стати, а так під наклоном, щоб нога се зсувала. І коли людина, ну, стікає кров'ю, жара, піт, ви розумієте, що то все стало слизьке і неможливо було там підпертися. І це була страшна смерть. Страшна. Убивати його не можна було, бо тому що якщо би хтось його був вбив, то він би якби скоротив страждання, і його могли за це поставити поруч. Тобто вояки стояли, які охороняли його в основному від того, щоб їх хтось не вбив, щоб вони терпіли до кінця муку і самі вмерли. І ось оце страждання, оце терпіння, якого практично в той час знали всі і боялися дуже тої кари, і розуміли, що то є сама страшна смерть. Тут Христос умирає на хресті і змінює значення хреста. Хрест стає джерелом відкуплення. Хрест стає символом відкуплення. Хрест стає символом перемоги над смертю. Хрест стає символом перемоги добра над злом. І значення хреста з того часу міняється. Ми сьогодні, коли носимо на собі хрест, ми себе показуємо і ми розуміємо, що той, хто носить хрест на собі, я розумію, що той християнин, що той християнин ще, напевно, практикуючий, бо він не встидається свого хреста.
І ми знаємо, що це є дуже добра людина. Якщо би у ті часи хтось собі взяв якийсь символ Христа, сказали би, що він якийсь слабий. Тут що я вам хочу сказати? Що наскільки Господь Бог здатний перемінити саму паскудну річ у саму праведну. Тому що Господь Бог показує нам, що все, до чого Він доторкається, Він може змінити його і піднести до рівня високої гідності. Ми знаємо також і таких людей, котрі до чого би не доторкнувся, все тобі поломить, все тобі зганьбить і так далі. Це ті люди, які заблудилися і не йдуть тою дорогою, дорогою спасення. Чимало ми бачили таких речей, яких старалися зганьбити люди. Я і так не знаю, чому згадалося мені за дуже, дуже такий стародавній символ, от використовувалися в нацистській Німеччині в Третьому рейху свастику. Так? Це дуже старий символ, який символізував якесь життя, щастя, щось там. Він такий був дуже позитивний, той символ. І Гітлер взяв його собі за ну, що то їхній знак. І що вони? І вони його буквально за ту війну і споганили на цілий світ. Кожен, хто бачить сьогодні свастику, то обертається, тікає від неї геть. А був дуже добрий символ. І тому кажу вам, що одні люди, ну, в принципі, люди майже завжди вміють тільки іспоганити все. Христос нам показує, що через Нього і разом з Ним навіть саму найбільшу ганьбу, яка була на землі, хрест Він перемінює у добро, у символ спасіння, у сам початок відкуплення. І коли ми сьогодні поклоняємося перед Христом, коли ми сьогодні цілуємо хрест, коли ми робимо на собі знак Христа, ми показуємо суспільству і Богові. Богові показуємо, що ми Його, суспільству показуємо, що ми приймаємо ото відкуплення, яке Бог нам дав. Бо Бог нас відкупив без нас, але спасти нас без нас Він не може. До Бога треба прийти. Тому Він і каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Візьміть своє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. І знайдете полегшу душам вашим.
Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!